Путін нахабно відмовився від перемир'я і зустрічі з Зеленським і вибухнув звинуваченнями на адресу України. Трамп та Путін провели розмову, під час якої Путін заявив, що Москва готує так звану відповідь на удари С Б У по військових аеродромах. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російський диктатор Володимир Путін відкинув пропозицію президента України Володимира Зеленського про тридцятиденне перемир'я на фронті та про особисту зустріч. Відповідну заяву він зробив під час наради з урядом. Зокрема, він заявив, що українська влада нібито перейшла, цитую, до організації терористичних актів на тлі величезних втрат, відступаючи по всій лінії бойового зіткнення. У цьому контексті Путін, зокрема, згадав обвалення мостів у Брянській і Курській областях, які російські силовики то називали терактами, то відкликали свою заяву, то знову заявляли про теракти. Пряма мова. Як же проводити в цих умовах подібні зустрічі? Про що говорити? Хто взагалі веде перемовини з тими, хто робить ставку на терор, з терористами, заявив диктатор країни-терориста. Пояснюючи своє небажання припиняти бойові дії на тридцять днів, Путін заявив, що перемир'я буде використано, цитую, для накачування режиму західною зброєю, для продовження насильницької мобілізації та підготовки інших терористичних актів. Примітно, що, звинувачуючи Україну в тероризмі, Путін посилався тільки на інциденти із мостами при фронтових регіонах Р Ф, але промовчав, наприклад, про удари по аеродромах, які раніше в Міноборони Р Ф назвали актом тероризму. Тим часом президент США Дональд Трамп повідомив, що поговорив з Путіним телефоном. Розмова тривала одну годину п'ятнадцять хвилин. Пізніше Трамп видалив свій пост в Truth Social про телефонну розмову з Путіним. У результаті він перезалив його, взагалі без змін тексту. Під час розмови Путін, за словами Трампа, заявив, що, цитую, йому доведеться відповісти на нещодавню атаку на аеродроми. Пряма мова Трампа. Я щойно закінчив розмову телефоном із президентом Росії Володимиром Путіним. Розмова тривала приблизно одну годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили атаку України на літаки Росії, а також різні інші атаки, які відбуваються по обидва боки. Це була хороша розмова, але не та розмова, яка призведе до негайного миру, написав він у соцмережі Truth Social. За його словами, Путін, цитую, дійсно сказав і дуже рішуче, що йому доведеться Відповісти на нещодавню атаку на аеродроми. Пряма мова. Ми говорили і про Іран, і про те, що час на рішення Ірану щодо ядерної зброї минає, і воно має бути прийнято швидко. Я заявив президенту Путіну, що в Ірану не може бути ядерної зброї. І в цьому я вважаю, що ми були згодні. Президент Путін припустив, що він візьме участь у перемовинах з Іраном і, можливо, буде корисний у якнайшвидшому їх завершенні, додав Трамп. Нагадаємо, першого червня під час операції «Павутина» було знищено і пошкоджено понад сорок літаків зе ес ер еф на далеких тилових аеродромах. Україна вразила стратегічні бомбардувальники, літаки радіолокаційної розвідки та транспортні літаки. Видання The New York Times із посиланням на чиновників США писало, що Росія готує серйозний удар у відповідь по Україні після масштабної атаки дронів по російських авіабазах. Цитата. «Американська розвідка поки що не визначила, які саме удари Росія завдасть, але офіційні особи вважають, що Москва може відновити удари дронів по цивільних об'єктах, завдати удару по енергосистемі або запустити нові хвилі балістичних ракет середньої дальності, зазначали журналісти.